А знаєте, що в нас сьогодні на вечерю? Ось отакий дуже простий, але дуже смачний салат. Для його приготування знадобиться всього, якщо бути точними, 5 інгредієнтів. І то п'ятий – це майонез. А для самого салата їх потрібно 4. Я не очікувала, що буде таке смачне поєднання. Він, правда, безподобний. Я впевнена, що цей рецептик залишиться в нашому меню. Мабуть, на всю залишившеся життя. Смакота та й тільки. А вам цікаво, як я його готувала? Ну тоді слухайте. Цей рецепт салату не мій. І взагалі я готуватиму його зараз вперше. Коротенька передісторія. Колись давно я була підписана на канал Самвела. Після Мастер-шефу, коли я дивилась Мастер-шеф, він мені сподобався як повар. І я була підписалася на нього. Але потім там така дурня була, чесно, їй Богу, що я відписалась. І ось на минулому тижні чисто випадково гортаю YouTube і вискакує мені в рекомендованих, так як і кожному з вас, ролик з надписом «Салат вкуснее, чем оливье». Хоч на кожен день, хоч на праздник. Мене зацікавило, вирішила переглянути. І мене не то, що заінтригувало, а ну дуже зацікавило, який салат з цього вийде, тому що інгредієнти тут всі такі, які я люблю. І легко, і швидко. Ну і, як розказує Самвел, дуже-дуже смачно. Тому вирішила приготувати обов'язково. З деякими відхиленнями від нього. Що нам потрібно? Для салата потрібно 5 інгредієнтів. Відварне м'ясо. У Самвела в рецепті це говядина, яловичина. В мене яловичини немає, в мене куряче філе. Як відварити смачно куряче філе на салат, відеоролик є у нас на каналі, в плейлисті «Готуємо смачно».
Далі потрібна картопля. Звичайна, зварена і порізана картопля. Також, як відварити смачно картоплю на салат, є в нас на каналі. Цибулька. В рецепті указується, що вона повинна бути червона. Ну, якби в мене не було червоної, звісно, ніхто б її навмисно не купляв. Але в мене була, тому червона так червона. Покришила цибулинку. І головний інгредієнт цього салату – це звичайна капуста білокачанна. Дуже тонесенько, як можна тоньше пошинкована. Я зробила це на звичайній шатківниці. Ось отакій. Пропорції. Що стосується пропорцій, значить, у Самвела він указує так: 500 грамів капусти, 500 грамів картоплі і, ну, можна 500, а можна 300-400 грамів м'яса. І одна невеличка цибулинка. В мене більше капусти, в мене тут 700 з чимось грамів. І картоплі я беру також 700 з чимось грамів. До речі, вийшло абсолютно випадково. Приблизно <clears throat> це пів капустини, середньої пів капустинки берете, подрібнюєте. Картоплю бажано приготувати так, як я радила в своєму відео. Відправляємо картоплю до капусти. М'ясо. М'ясо, я ще раз скажу, Самвел радить яловичину. Він там каже, що, можливо, і можна філе порвати на смужки, поділити на волокна. У мене немає часу сидіти, скубати його на волокна, тому я подрібнила кубиком. І картошка, і м'яско у мене дуже смачні, правда. Подивіться відео і знатимете. Ну і цибулька. Солити поки що салат ми не будемо, тому що і м'ясо, і картопля у мене вже підсолені. А мастити салат ми будемо звичайним майонезом. Все. Тепер необхідно все це добре перемішати і помастити.
Я перемішала <clears throat> добре салат і, ви знаєте, підсолила. Бо капуста все ж таки попросила: підсоли мене, будь ласка. Отже, для цього салата мені знадобилося, в мене сюди пішло 700 з чимось грамів капусти, приблизно пів капустини, пів головки, пів качана, 700 з чимось грамів картоплі. М'ясо в мене вийшло 500 з чимось грамів там було. І одна цибулинка. Сіль за смаком, змащуємо майонезом. Поки мішала, подумала, знаєте що? Що, в принципі, такий салат можна готувати з любим м'ясом. Сюди було б і дуже смачно і копчене м'яско, навіть той самий копчений окорок свиний, або навіть копчений окорочок курячий. Та мені здається, навіть з смачною копченою ковбаскою цей салат теж був би дуже смачний. Тому ось з отаких, казалось би, простих інгредієнтів, які є майже у кожного вдома: капуста, картопля, цибуля і м'яско, можна приготувати ось такий смачний салатик. Я за рецепт дякую Самвелу, хоча я не підписана на його канал. Виявляється, він завів новий канал окремо з рецептами. Не там, де я раніше була підписана, а окремий канал, там тільки рецепти. Дуже рада, що він попався мені в рекомендованих. Я капусту обожнюю, тому я думаю, що цей салат в нас залишиться в меню надовго. Якщо вам сподобалось, готуйте і смачного вам!